Слава Ісусу Христу! Христос ся рождає! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Ну, міг би не говорити цього в переддень Різдва, ну але скажу, підпишіться на небо. А я запрошую вас до роздумів над таємницею Різдва, над цією тайною, і почну від тексту з книги пророка Ісаї, дев'ятий розділ, вірш п'ятий. Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Ці пророчі слова Ісаї стають справжньою революцією в історії людства. Це не просто якийсь новий розділ антропології, це серце антропології. Повне розуміння людини, її, її життя, сенсу її життя, її страждання є можливим лише в Ісусі Христі. І про це згадує, наприклад, один з документів Собору Ватиканського другого Gaudium et Spes, що людина відкриває себе, відкриває смисл свого життя завдяки воплоченому Слову, завдяки Ісусу Христу. Бог став не просто людиною, став малою дитиною. Про пастухів написано, що вони пішли притьмом, знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Дитятко. Вже такою новизною є взагалі факт зацікавлення дитинством Ісуса Христа. Це зацікавлення ми віднаходимо в двох Євангеліях, в Євангелії від Матея і в Євангелії від Луки, ну, більше трошки від Луки. Справа в тому, що більшість біографій грецько-римської культури мало цікавляться дитинством того чи іншого героя. Відразу переходять до суті, відразу переходять до того, що він зробив. Ну і пам'ятаєте, євангелист Марко відразу перейшов до суті, відразу до публічного навчання Ісуса Христа, до його місії, до відкриття цієї, цього месіянського секрету, месіянської таємниці, що він є Христос, Син Божий. Натомість євангелист Матей і Лука звертають увагу на те, що, що Син Божий, який віковічний Отцеві, став малою дитиною. Пригадайте, в тій культурі діти не сильно рахувалися. Написано, що тих, хто їли під час розмноження хліба, було десь п'ять тисяч чоловік, не рахуючи жінок і дітей. І тому ця зацікавленість дитинством Господа є чимось неймовірним. Ці наведені факти, вони свідчать про одне. В Ісусі Христі людина, її життя, її особа, її страждання, смисл її, її життя, вони є освяченими і віднаходять своє найбільше достоїнство. В таїнстві втілення Син Божий приймає людську природу, чинить її своєю, і від того моменту все, що є людським, є притаманне Божому Синові, все, окрім гріха. Ісус Христос, так як кожна людина, підлягав людському зростанню. Хотів їсти, пити, вчився розмовляти.
Спав, був втомлений, відчував радість, смуток, а його божество проявлялося через його людську природу. Послухайте, що апостол Павло говорить. В ньому бо враз людською природою живе вся повнота божества. І ви, тобто ми, християни, причасні в тій його повноті через таємницю хрещення. Що є, однак, мотивом втілення, з якою метою Бог став людиною? Щоб відповісти на це запитання, пригадаю закон двох доріг, який виражений в книзі Второзаконня. Перш ніж ізраїльтяни війшли до землі обіцяної, отримали від Бога заповідь певну. Ця заповідь звучить ось таким чином. Гляди, сьогодні я появив перед тобою життя і добро, смерть і лихо. Як слухатимеш заповіді Господа Бога твого, що її заповідаю тобі нині, любитимеш Господа Бога твого, ходитимеш його дорогами та додержуватимешся його заповідей, установ і рішень, то житимеш і розмножишся, і Господь Бог твій поблагословить тебе на землі, що йдеш її зайняти. Коли ж твоє серце відвернеться, і ти не слухатимеш, і даси себе звести, і станеш припадати лицем до землі перед іншими богами та служити їм, то заявляю вам сьогодні, що загинете напевно. Недовго житимете на землі, куди ти, перейшовши Йордан, простуєш, щоб її зайняти. Я кличу сьогодні проти вас на свідків небо і землю, життя і смерть появив я перед тобою, благословення і прокляття. Вибирай життя, щоб жити тобі на світі і твоєму потомству. Вибирай життя, говорить Господь. Проблема в тому, що людина вибрала смерть і прокляття, вже починаючи від райського саду. Єва відступила від Божої заповіді і опинилася в стані прокляття, опинилася в стані смерті. Зверніть увагу, що як Бог просто пояснює. Слухаєшся мене, зберігаєш мої заповіді, обираєш життя, обираєш благословення. Не слухаєшся, стаєш на дорогу прокляття і на дорогу смерті. Ну і, і Ізраїль також збагнув, що, що збочив, схибив, війшов на шлях прокляття. Святий Павло, апостол, фарисей, вихованок Гамалиїла, в посланні до римлян так описує цю людську ситуацію. Немає справедливого ані одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога. Всі з дороги збилися, зробилися нікчемні, немає хто добро творив би ані одного. Їхнє горло гріб відкритий, до обману язик їхній схильний, отрута гадюча у них під губами, уста у них прокльоні повні і гіркоти, щоби проливати кров швидкі їхні ноги, на їхніх дорогах злидні і руїна.
Вони не, відві... не, від... не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить, тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замкнулися, і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом. Бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону, законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону з'явилася Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. І як Бог реагує на цю ситуацію? В особі свого Сина сам входить на дорогу прокляття, щоб взяти на себе кару всіх людей і понести замість них. І так втілення оспівує рання церква. А для святого Павла це приниження Божого Сина стає ключем, щоб відкрити християнам розуміння таємниці відкуплення. Так, тайна воплочення неуникнено веде до тайни відкуплення. Звершується в цій тайні відкуплення. В посланні до Филип'ян, прекрасний гімн христологічний, читаємо так. Він, тобто Христос, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерти ж хресної. Тому і Бог вивищив його і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоби перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Своїм власним рішенням Бог в Ісусі Христі увійшов на дорогу прокляття, на якій знаходилася кожна людина через гріх. На цій дорозі Христос досвідчив смерті, але Бог не залишив його у владі смерті, лише возвисив його і вчинив його ім'я понад усяке ім'я істот небесних, земних і підземних. Так читаємо в посланні до Филип'ян. Діло спасіння, яке звершив Ісус Христос на хресті, є об'єктивним фактом і є даром для людства. Але вже прийняття цього діла вимагає особистого рішення, вимагає кроку віри. Христос помер фізично з причин людських гріхів, бо через них людина стала мертвою духовно, стала відділена від Бога, який є життям. Христос встав із мертвих, щоби кожен, ув'язнений в духовній смерті, зміг повернутися до відносин з Отцем. Варто пригадати, що отці церкви втілення Сина Божого розуміють набагато ширше і глибше і не обмежують цієї тайни лише до функції спасіння людського роду з полону гріхів. Боже діяння, воно виникає з Божого єства. А ким Бог є? Йоанн апостол скаже, Бог є любов. Хо феос агапе естін. Бог є любов'ю. Це означає, що він не може інакше, як тільки любити, давати себе в досконалому дарі.
І тому Бог воплощається. Чому? Бо любить людину, тому хоче жити в тобі, хоче жити через тебе, хоче в тобі являти свою славу. Слава Ісусу Христу! Гарного, чудесного, прекрасного святкування Різдва Христового серця вам бажаю. До наступних зустрічей.